І він мені перший рік не забороняв вообще нічого. Все, що я приносив, він повністю довіряв, давайте. Іноді він сам пропонував якісь ідеї, які я б там не додумався, або, наприклад, думав, що це робити не можна, а він каже, давайте оце зробимо. Такий, офігеть, прикол, робимо. І от десь на другий рік я вже трошки розслабився і думаю, ну, треба все, що в голову приходить, пропонувати, там як буде.
Угу. Озвучив.
І я десь на Лізі сміху, здається, на фестивалі Лізі сміху побачив забрендовані з логотипом Ліги сміху презервативи. І мої бізнес-глаза загорелись.
Угу.
Я думаю, ну это вообще. Це будуть купляти і хейтери, і фанати, і всі подряд.
Угу.
Якщо це можна зробити, це треба зробити. Я написав Дмитру Іллічу, говорю, Дмитрій Ілліч, є ідеальний вообще варіант хайпануть, зробити контрацепцію з вами.
Угу. Так.
<laughs> Ну, як бачите, ніхто мені цього зробити не дозволив. Ну, я думаю, ну блін, вже угораємо, ми будемо угорати по повній.
Мгм. Мгм.
Але ні, забракували ці ідеї. Да і слава Богу, на самом деле, бо я потім же ж не прорахував цей момент, що ну а куди ти будеш продавати презервативи? Презервативи це ж там, вони мають бути сертифіковані, там це має бути якась ліцензія на продажу. Це ж як...
Ну ні, я думаю, що це як і продукти, як і зефіри, як і цукерки.
Ні, я думаю, що це як якийсь медичний засіб на самом деле. Ну, а не дай Бог, щось трапиться, там людина захворіє на якусь хворобу і буде казати, ви мені продали презервативи, а вони там якісь неякісні, не захищають. Або хтось навпаки завагітніє в результаті того, що теж будуть неякісні ці презервативи. Їх зберігати треба. Ну, коротше, це було купа мороки, тому я не думаю, що це, в принципі, можна було реалізувати. Бо на Лігі сміха їх просто роздавали як приколи, так розумію, не продавали. А щоб продавати, це треба було б відкривати якісь окремі ФОПи, кведи. Не знаю навіть, який квед треба мати, щоб продавати презервативи.